Дай, дай, дай стану біля дороги. Хлопці, доброго дня.
А в лоба отак от.
Почекай, я журналіст. Яке ти право маєш робити?
А я тебе займаю.
Ну ти тільки що.
А якого ти зараз лізеш на частну собственность, на забор?
Я журналіст.
Я тобі давав згоду з мене знімати?
Хлопці, ти мені не даєш згоду знімати?
Ні.
Ви хто такі, хлопці?
Ми, ми тут працюємо.
Які диряві? Ти представся, будь ласка, хто ти такий?
А ты кто такой?
Я журналіст, іди подивись моє посвідчення. Що, що?
Та не базар здесь нічого.
Хлопці, що ви тут робите взагалі?
Ми, ми чекаємо свою зарплатню.
А мама говорила, когда темно дома.
Ти що, мені погрожуєш? Я ну йди підійди сюди, як тебе звати?
Шановний, ти зараз сам розумієш, що ти зараз його провокуєш, так?
Я не провокую, він, він мені тільки що...
Ти його правда провокуєш. Він зараз сидить собі на місці, ти кажеш, іди сюди,
Я говорю,
Ні, що, це,
що ти хочеш?
как...
щойно ця людина мені сказала, що мені в темну пору ходити не можна.
Той щось чув?
Да кто тебе говорил там?
Ти мені тільки що сказав?
Я говорю, мама говорила, говорят, детям.
Так. Так.
Я, по-моему, с хороших побуждений сказал. А ты перекручиваешь, как тебе выгодно.
Ну, це, це натяк на... Угу.
Ты провокационно к людям относишься. Люди сидят, тебя не трогают. Ты посмотри со стороны даже. Ты приходишь и вот это начинаешь покусывать.
А що це за люди сидять?
Как строители, что ты не видишь.
Це будівельники всі? А що ви тут будуєте?
Дивись, ти зараз сюди прийшов, так?
Ну, мене, мене викликали...
Давай зараз по логіці.
Дивися.
А где вас так воспитано, вот так за забор?
Дивися. Мене, мене покликали
Ти зараз по логіці
Не
місцеві.
подумай, дивись, тебе викликали місцеві.
стыдно вот так?
Якщо тут сказали, да, тут будівництво.
Так. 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 Так.
Сидять люди, які тут працюють. Вони чекають свої зарплатні. Ти навіть не вияснивши, куди тебе викликають, приїжджаєш і починаєш
А що, забудовник не роз...
Ты скажи ему, скажи, что уже приходили, проверяли руки, документы уже проверяли, инструменты, что убедились.
знімати. Це завжди так?
Потому что, да.
Вас перевірили, тобто працівники, да?
Днем приди, посмотри, мы работаем, ну да.
А забудовник не розраховується з вами?
Зарплата.
Ви кажете, хлопці. Хлопці, забудовник не розраховується з вами?
Він нам розраховується. Ми просто зараз чекаємо, поки приїде наш прораб, розрахується.
Сьогодні має розрахуватися.
Так, почекаєш з нами?
А чого вас вчора, вчора, чого вас вчора не було?
Що?
Кажу, чого вас вчора не було?
А вчора який день неділі був?
Ви сьогодні приступили...
Який день неділі вчора був?
Сю... Ну, ви ж перший день...
Який вчора був день неділі?
Вчора вихідний, так.
А ти в неділю працюєш?
Ні, а ви...
І я ні.
Ну ти ж перше приїхав сьогодні сюди.
Дивись, сьогодні у нас який день?
Понеділок.
Я працюю по неділю.
А ти коли сюди приїхав?
Що?
Коли ти сюди приїхав?
Сьогодні приїхав.
Тобто ти сьогодні приїхав, відпрацював і ждеш зарплату, так?
Ні, я чекаю за те, що відпрацював зарплату.
А он зарабатывает миллион.
Да не за копейку, за копейку продадутся. Это ж, это ж, это ж, это ж продажная тварь.
А они вас покупают, а он миллионы имеет. А вы, а он миллионы имеет, а вы за копейки продаете, а вас покупают за копейки.
Продажная тварь. Продажная. Вы продажные.
А вас покупают за копейки.
Вам больше заплатили!
А сам на этом миллионы зарабатывает.
Вы сепаратист, Донецкий, так само, как и я, я вас узнал, из Донецка.
Нет, вы, вы Донецк.
А я вас видел, видел.
Нема про що балакати.
Уже провокатор.
Нема про що балакати.
Внутри, да, говорят.
Хлопці, а скільки грошей платять? Ну, не секрет, якщо не. Мені ні скільки не платять. Кажу, мені не скільки.
І мені ні скільки.
Та ладно.
Я, а, я- а що, я- що я тут роблю? Дивись, що я тут роблю?
Що що? Що що?
За что ты ешь, за что ты пьешь?
За- Где мы работаем, за это мы
Шановні.
Ну, ти хочеш сказати.
кушаем и пьем, ты понял? Думай головой, что ты говоришь.
Ты, ты мне не тыкай!
Я при...
Ты не тыкай! Кому все можно?
Камера отсюда, я тебе говорю, сейчас чердак получишь.
Ну все. Так нет, ты понял, камеру так поставил, типа никто не видит, и сразу в лобовую прет. Сразу, сразу такой. Еще его кто-то тут должен трогать, а тебя просто жалко трогать, дядька, ей-богу. Уже все понимают, кто ты и что ты.
Та ти що? Ну хто ж я?
Кто?
Ну хто?
Кто? О, пожалуйста. Комментарий сверху.
Може, ти знімеш свій капюшон, прокоментуєш?
Слышишь, а может, ты камеру снимешь, и мы отойдем, я тебе сейчас расскажу.
Давай я тебе за углом без камеры покажу лицо свое.
Ну давай, ну серьезно, ты как
Та ти що?
Давай?
мужчина поговори. Убери эту,
Ну, блядь, ну что ты
Поріжеш?
убери эту хуйню.
стоишь мне рассказываешь, что со своей камерой?
Что ты провоцируешь, блядь?
Поріжеш обличчя?
Я сейчас костер закину.
Ні. Та ти що?
Камеру по, по размеру своему подобрал, нахуй вы с ним базарите.
Угу. Да, сміливі хлопці. Очевидно, що нормально бабла вам платять.
Идем от этих.